Буквально за 200 метрів звідси 8 березня провалилася людина. Чоловік переходив річку, таким чином намагався зрізати собі дорогу.
Люди, які це бачили, були поряд, викликали рятувальну службу. Значить, відділення третьої частини прибуло на місце і за допомогою рятувальної пристрою соломина та мотузки, значить, було врятовано одного чоловіка.
Інший нещасний випадок стався 3 березня. Чоловіка теж вдалося швидко врятувати. Вчасно прибула бригада. Рятувальники кажуть, втомилися нагадувати, не можна виходити на тонкий лід та ще й при плюсовій температурі. На вулиці 11 березня, плюс 15 на термометрі, а на Ворсклі продовжують рибалити в ополонці. Запитати цих відчайдухів, азарт чи яка безвихідь змушує їх виходити на такий лід, ми не наважилися, побоялися за власне здоров'я.
Крига тріснула, берегова зона вже взагалі в воді, тобто лід вже відступає. Посередині ріки вже бачимо, що взагалі немає льоду, вже все проталене. І по всій річці видно білі плями, тобто проталене. Особливо це ось в місцях, де росте очерет.
Якщо трапилося провалитися, а поряд немає нікого, кажуть рятувальники, головне не витрачати зусилля на паніку та хаотичні рухи.
Вставляются руки, получается опора на лед. Ноги приподнимаются максимально вверх и ногами постараться оттолкнуться от кромки противоположной льда.
Рятування такого потопаючого може бути небезпечним для рятувальника. Краще викликати спеціалістів. Коли треба діяти швидко, не підходьте близько до місця провалу, лягайте на лід та поволі підповзайте до людини. Щоб витягти її із ополонки, потрібна палиця, мотузка чи звичайний ремінь. Олена Ляшенко, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».